Завдання із тематичного тренажера для підготовки до Д П А і З Н О «Математика» за авторством Василя Козири. Отже, знайдіть усі значення параметра а, при яких сума квадратів коренів рівняння дорівнює вісімдесяти. Сума квадратів коренів рівняння за умовою дорівнює вісімдесяти. Використаємо теорему Вієта, але для того, щоб ми могли її використати, наше рівняння має бути зведеним, тобто коефіцієнт біля х в квадраті дорівнювати одиниці. Отже, ми поділимо почленно на три ліву і праву частину нашого рівняння. І отримуємо, що х у квадраті плюс десять ікс плюс а, що ділиться на три, дорівнює нулю. Тоді, за теоремою Вієта, добуток коренів дорівнює вільному члену а на три, сума коренів буде дорівнювати коефіцієнту другому з протилежним знаком мінус десять. А отже, запишемо х один в квадраті плюс х два у квадраті наступним чином. Це х один плюс х два у квадраті і мінус подвоєний добуток х один на х два. Тому, коли ми підставимо, ми будемо мати мінус десять у квадраті, мінус два, що множиться на а на три. Тобто сто відняти два а на три. За умовою ця сума має дорівнювати вісімдесяти. Тому рівняння сто мінус два а, що ділиться на три, дорівнює вісімдесяти. Далі знайдемо два а на три. Від ста віднімаємо вісімдесят і отримуємо двадцять. І потім домножимо ліву і праву частину на три, отримаємо, що два а дорівнює шістдесяти, а звідси а дорівнює тридцяти. Обов'язково потрібно перевірити, що при даному значенні параметра а дискримінант нашого рівняння невід'ємний. Тобто, якщо підставимо замість а тридцять, от, наприклад, це рівняння, ми будемо мати х у квадраті плюс десять ікс плюс тридцять ділимо на три, це буде десять дорівнювати нулю. Ось таке рівняння. І тоді дискримінант десять у квадраті мінус чотири на десять. Як ми бачимо, це приймає додатні значення, тому коренів завжди є два. І отже, умова виконується при а дорівнює тридцяти. Завдання із тематичного тренажера для підготовки до Д П А і З Н О за авторством Василя Козири.
При яких значеннях а обидва корені рівняння належать відрізку від мінус одиниці до двох включно, знайти у відповіді і записати суму цілих розв'язків значення параметра а. Отже, давайте подивимося на наше квадратне рівняння і знайдемо його дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати три а плюс один до квадрату. Ми маємо і мінус, фактично мінус одиницю піднести до квадрату, тому там буде знак плюс. Далі мінус чотири множимо на чотири і потім множимо на мінус а мінус два. Тому маємо дев'ять а в квадраті плюс шість а плюс один, мінус шістнадцять множимо на мінус а плюс шістнадцять а і мінус шістнадцять на мінус два плюс тридцять два. Тому ми маємо такий дискримінант дев'ять а в квадраті плюс двадцять два а плюс тридцять три. Як ми бачимо, дискримінант такий, що корінь з нього гарний, такий, що далі можна продовжувати розв'язувати рівняння, знаходячи гарні корені, знову ж таки, не можна знайти, не повний квадрат. Тому далі ми переходимо до е, аналізу розміщення параболи, яка визначає е, ліву частину нашого рівняння. Функція f від x дорівнює чотири ікс у квадраті мінус три а плюс один на х мінус а мінус два. Графіком квадратичної даної функції буде парабола, вітками напрямлені вгору. І ми далі намалюємо так цю параболу, щоб корені були в проміжку від мінус одиниці до двох. Тобто от у нас мінус одиниця і два, і ось таким чином, напевне, має проходити парабола, або в крайньому випадку ось так, для того, в цей випадок, коли корені у нас співпадають. Тобто, фактично, це один корінь. Але в нашому випадку не йде мова про те, що корені мають бути різними. Тому маємо аналізувати і одне, і друге положення параболи. Якщо ви хочете подивитися більше відео саме з такого приводу, тобто з такого, з таких завдань, де дискримінант виражається виразом, що не можна записати як повний квадрат, тому можна подивитися ці відео в темі підготовка до ЗНО і ДПА. Там йде цикл завдань, пов'язаних з розв'язуванням завдань з параметрами, і в тому числі з розміщенням коренів квадратного тричлена.
Тому я раджу все-таки подивитися більше таких відео, щоб зрозуміти підхід до завдань такого типу. А ми продовжимо характеризувати положення нашої параболи. Ми говоримо спочатку про напрям віток, але тут відомо, що от коефіцієнт чотири визначає, що вітки напрямлені вгору. Далі, так як коренів два або один, то дискримінант має бути більше рівний нуля. Далі ми говоримо про х вершини. От х вершини у нас в проміжку має бути від мінус одиниці до двох. А потім знаходимо значення в точці функції, значення функції в точці мінус один і в точці два. І одне і друге значення y, як ми бачимо вгорі, тобто і там, і там більше рівне нуля. От такі нерівності визначають саме таке положення параболи. Розпишемо їх детальніше. Дискримінант ми вже знайшли. Х вершини ми шукаємо за формулою мінус b, а це три а плюс один, що ділиться на два а, тобто на два і на чотири на вісім. Далі f від мінус одиниці ми шукаємо, коли замість х сюди ставимо мінус одиницю. Мінус одиниця в квадраті – це один, тому будемо мати чотири. Далі мінус один і оцей мінус дасть знак плюс три а плюс один і мінус а мінус два. Тобто, як ми бачимо, це буде дорівнювати два а і п'ять мінус два плюс три. Тоді шукаємо f від двох, знову ж таки замість х ставимо два, два в квадраті чотири да на чотири шістнадцять, мінус два, що множиться на три а плюс один, мінус а мінус два. Отже, шістнадцять мінус шість а мінус два, мінус а мінус два. Після спрощень ми будемо мати мінус шість а мінус а – це мінус сім а, а далі шістнадцять відняти чотири плюс дванадцять. Тому запишемо систему таким чином. Дискримінант ми вже шукали дев'ять а в квадраті плюс двадцять два а плюс тридцять три більше рівне нуля. Далі три а плюс один на вісім – це х вершини, знаходиться в межах від мінус одиниці до двох. Потім f від мінус одиниці, а це два а плюс три більше рівне нуля. І мінус сім а плюс дванадцять також більше рівне нуля. Ось така система нерівностей має бути розв'язана. Перша нерівність квадратична. Для її розв'язання знайдемо спочатку корені відповідного квадратного рівняння, тобто знайдемо дискримінант цього квадратного тричлена.
двадцять два в квадраті мінус чотири на дев'ять і на тридцять три. Навіть підраховувати не потрібно, бо видно, що цей дискримінант від'ємний. двадцять два в квадраті – це чотириста вісімдесят чотири, а от тридцять шість на тридцять три – це число, звісно, більше, ніж чотириста вісімдесят чотири. А це означає, що наше квадратне рівняння коренів немає. Квадратне рівняння не має коренів, а нерівність ми продовжуємо розв'язувати. В даному випадку знак нерівності буде збігатися зі знаком коефіцієнта біля а в квадраті. Тобто даний вираз завжди буде виражатись додатнім числом. Нерівність виконується завжди. Далі, щоб розв'язати оцю подвійну нерівність, ліву праву частину із середину ми домножимо на вісім. Будемо мати мінус вісім менше рівне, ніж три а плюс один і менше рівне, ніж шістнадцять. Далі знайдемо три а, віднімемо одиничку, і тут віднімемо одиничку, і тут. І тоді поділимо на три, буде в межах від мінус три до п'яти наше а. Це розв'язки другої нерівності. Далі два а плюс три більше рівне нуля, два а більше рівне мінус три, а більше рівне мінус одна ціла п'ять десятих. Це знову розв'язки нерівності. І мінус сім а плюс дванадцять більше рівне нуля, мінус сім а більше рівне мінус дванадцять, відповідно а менше рівне, ніж дванадцять сьомих. Тобто дванадцять сьомих – це одна ціла п'ять сьомих. Показуємо всі ці розв'язки на осі А. Отже, перший у нас від мінус трьох до п'яти, більше рівне мінус одна ціла п'ять десятих, ось тут десь мінус одна ціла п'ять десятих, більше рівне справа, і менше рівне одна ціла п'ять сьомих, це десь ось тут одна ціла п'ять сьомих, і менше рівне, помінявши напрям штриховки, покажемо. Штриховка має пройти три, тричі, і ми бачимо, що це ось цей проміжок. Тобто А належить проміжку фактично від мінус одної цілої п'ять десятих до одної цілої п'ять сьомих. Оце ті значення А, для яких корені належать відрізку від мінус одиниці до двох. Якщо у відповідь ми маємо записати суму цілих значень на цьому проміжку, то ми скажемо. Ось тут перше ціле – це мінус один, далі нуль, потім ще є ціле один. Як ми бачимо, все більше цілих на даному проміжку немає. В результаті, як ми бачимо, сума буде дорівнювати нулю. У відповідь пишемо нуль.